Правоохоронці викрили масштабну схему ухиляння від мобілізації в шести областях України – Тернопільській, Одеській, Закарпатській, Харківській, Вінницькій та Львівській. Зловмисники за хабарі від двох до двадцяти п'яти тисяч доларів допомагали чоловікам призовного віку уникнути мобілізації або виїхати за кордон. Серед фігурантів – юристи, керівники благодійних фондів, а також особи, які мали зв'язки з працівниками Т Ц К та військово-лікарських комісій. У Львові жінка пропонувала пакет послуг зі зняття з військового обліку за фіктивними медичними довідками і її затримали з дванадцятьма з половиною тисячами доларів. В Одесі дві жінки за чотирнадцять тисяч доларів обіцяли оформити другу групу інвалідності військовослужбовцю. На Закарпатті та Вінниччині працювали цілі канали незаконного переправлення чоловіків через кордон, зокрема човнами у гідрокостюмах. Загальна сума хабарів могла перевищити сто двадцять тисяч доларів. Усіх організаторів схем затримали. Незаконно отримала виплату за службу на понад двісті тисяч гривень, які регулярно витрачала на власні забаганки. Працівники Де Бе Ер викрили схему фіктивного проходження військової служби депутаткою Дніпропетровської обласної ради. У дві тисячі двадцять третьому році жінка пройшла військово-лікарську комісію, де її визнали придатною до служби. Долучивши до схеми заступника командира однієї з військових частин, депутатка домовилася бути лише в списках військовослужбовців і не брати безпосередньої участі в навчаннях.
Пройшовши таким чином військове навчання, депутатка продовжила фіктивну службу вже в частині свого знайомого. За сприянням останнього її оформили на посаду оператора у взвод розвідки та коригування ударних безпілотних авіаційних комплексів. Далі кілька разів по документах було переміщення жінки з посади на посаду. Таким чином, депутатка встигла нібито побувати й телефоністом та попрацювати у групі комунікацій штабу.
Наразі вирішується питання про підозру заступнику командира частини та обрання усіх запобіжних заходів. Тепер їм загрожує до десяти років.
двадцятишестирічний мешканець Київщини організував схему для чоловіків, які хотіли уникнути мобілізації. Він пропонував фіктивне працевлаштування на підприємства критичної інфраструктури, що дозволяло отримати відстрочку від служби. Вартість такої послуги – дев'ять тисяч доларів. За ці гроші обіцяв оформити бронювання через вплив на посадовців підприємства. Але на цьому бізнес не закінчувався. Ще за п'ять з половиною тисяч доларів він знімав чоловіків із розшуку Т Ц К. Допомагав з документами, імітуючи законні шляхи ухилення. Йому вже повідомили про підозру за фактом пособництва в отриманні неправомірної вигоди службовою особою. Загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.